Доброго дня, шановні мої! Так, зараз ми з вами розглянемо детально інструкцію, як заповнити декларацію платника єдиного податку, який протягом 2024 року змінював групи. Всі ми знаємо, що ми маємо право один раз на рік змінити групу або відмовитись від єдиного, або навпаки перейти на єдиний. І ось такий у нас трапився, в моїй практиці трапився випадок, коли людина була декілька місяців на першій групі чи на другій групі, неважливо, там перша, друга, а потім перейшов на третю групу і завершує цей рік третьою групою. Це означає, що ми формуємо бланк третьої групи платника єдиного податку. Подавати звітність ми будемо через електронний кабінет платника податків. Заходимо в нього шляхом електронних ключів, натискаємо «Введення звітності», обираємо період рік, натискаємо «Створити» і обираємо форму для третьої групи, тому що, ще раз повторюся, мій платник податків був спочатку на другій групі, а потім перейшов протягом 2024 року на третю. І закриває рік третьою групою. Якщо у вас навпаки ви були на третій, а потім перейшли на другу, тоді ви будете закривати рік іншою декларацією для першої та другої групи. Я закриваю для третьої групи. І так, натискаю «Створити», обираю звітний документ. Прошу звернути увагу, що тут є новий звітний або уточнюючий. Декларацію, оскільки я вибрала для третьої групи, маю право подавати протягом 40 календарних днів після закінчення року. Якщо у мене буде помилка виявлена мною протягом цих 40 днів, я маю право подати після звітного новий звітний документ. Якщо я виявлю помилку вже після того, як закінчиться звітний період, я буду подавати уточнюючий документ. Наразі формуємо звітний документ. Прошу звернути увагу, що з 1 січня 2025 року були змінені коди ДПІ податкових. В моєму випадку це Київська область, район 38. Як його перевірити? Він тут може не співпадати з вашими обліковими даними платника податків. Заходимо в цей розділ «Облікові дані платника» і дивимося реєстраційні дані. Бачите, код ДПІ за основним місцем. У мене 1038. Заходимо ще раз у введення звітності, створити.
Обираємо. І бачите, 10 – це наша область, у мене в даному випадку Київська, і 38 – це мій район. Ви вибираєте той, який вам потрібен, якщо він буде не співпадати. Можливо, у вас все співпаде і все буде супер, але перевіряємо. Натискаємо, це кінець року, ми маємо відзвітувати за сплату єдиного соціального внеску. Якщо ви пенсіонер або інвалід, або ви працюєте паралельно як ФОП, або ви просто банально не платили весь 2024 рік єдиний соціальний внесок у зв'язку з військовим станом, ви маєте право цей додаток не формувати. Не формувати і не додавати. Я платила. В моєму випадку я б сплачувала ЄСВ. Якщо ви сплатили навіть хоча б за один місяць, ви маєте за це відзвітуватися. І так, у мене додаток я додаю, натискаю «Створити». Я створила свою звітність і починаємо її заповнювати. Звітна 2024 рік заповнюється автоматично. Реєстраційні дані заповнюються автоматично, але ви їх перевіряйте. Телефон має бути актуальним, щоб до вас могли додзвонитися податкова. Дев'ятий рядок – фактична кількість найманих працівників. Якщо у вас їх немає, проставляємо 0 обов'язково. Види діяльності, 10 рядок. Якщо у вас їх декілька, на останній рядок натискаємо, у вас з'являється ось таке віконце, натискаємо плюсик, і у вас з'являється новий рядок, який ви можете заповнювати. Натискаємо так же само мінусик, і цей рядок дівається. І так, пам'ятаємо, да, що у мене мій клієнт був на другій групі, бачите, перший квартал. Я для нього заповнюю розділ 3. Фіксую сплату єдиного податку 4260 ми платили. Фіксую його дохід в третьому рядку 20 тисяч гривень. Потім ми перейшли на третю групу. На третій групі ми почали звітуватися поквартально. Зараз я показую все, що ми заробили на третій групі за 2024 рік. Шостий рядок – це було 10 тисяч гривень. У восьмому рядку я 10 тисяч плюсую з 20 тисячами, які заробила на другій групі. Тобто третій рядок плюс шостий. У мене вийшло 30 тисяч всього, скільки я заробила. 11-й рядок я 10 тисяч множу на 5%, тобто в 11 рядку я вказую 500 гривень, які я маю сплатити єдиного. В 12 рядок я їх дублюю. В 13 рядку я вказую єдиний податок, який я сплатила за попередній квартал, за 9 місяців. Тобто я в 13 рядку дублюю 12 рядок попередньої декларації за 9 місяців. Зрозуміли? Потім в 14.1 я 500 гривень віднімаю 100, у мене виходить 400 до оплати. Сума єдиного податку, яка підлягає до сплати за четвертий квартал 2025 року. В 14.1 це і приписую, в 14 рядок дублюю 400 гривень. В 21 рядку вказуємо ту суму єдиного соціального внеску, яку ви мали би сплатити, або яку ви хочете сплатити, або за яку ви вже сплатили і її треба зафіксувати. В моєму випадку це цілий рік. Тобто я була на одній групі, перейшла на другу, але додаток у мене один по ЄСВ, один загальний для платників єдиного податку. Один. Не потрібно дві декларації формувати і два додатки. У вас ніколи вони не приймуться. Ви все відображаєте в одній декларації і подаєте один додаток як платник єдиного податку. Ставимо в кінці відмітку, що в мене є додаток 1. Все. У кого немає додатку, відмітку не ставить, 21 рядок не заповнює. Це логічно, правда? У мене є, піднімаємося, заповнюємо додаток. Реєстраційні дані заповнюються автоматично, просто їх перевіряємо. А от восьмий рядок фіксуємо період, в якому ми були на єдиному податку. І ще раз повторюсь, у мене був єдиний податок. Неважливо, що він був на різних групах, але він у мене був, цей єдиний податок, з 1 січня по 31 грудня. Можливо, хтось тільки-тільки зареєструвався, вибрав спочатку одну групу, потім перейшов на другу. Ви ставите ту дату, з якої ви були на єдиному податку, незалежно від групи. Все. 8.1 проставляємо код 6. Заповнюємо колонка 2, це наша мінімальна заробітна плата, встановлена нашою державою на 2024 рік. Третя колонка 22% ЄСВ, наша ставочка. І четверта колонка – це наш податок, який я мала сплачувати вчасно, тому що вже за невчасну сплату єдиного соціального внеску у нас передбачені штрафні санкції. Вони повернулися, тому все робимо уже вчасно.
Ось, заповнила. Ви заповнюєте ті періоди, в яких ви проплачували. Це може бути за один місяць, за два, за три. Тобто так, як у вас, як ви робили, так ви і заповнюєте вашу табличку. Все, зафіксували, натискаємо дискетку для перевірки. Так, бажаєте підписати, натискаємо так. Обираємо наші електронні ключі, де вони у нас знаходяться, підписуємо і відправляємо. Після того, як відправили, наш результат має бути ось таким. Ми маємо отримати зелений літачок і квитанцію номер 2. Якщо ми отримали червоний літачок, ми маємо зрозуміти, чому. Це означає, що у нас декларація не прийнята. Ми натискаємо на ось цю стрілочку, і у нас є квитанція номер 2 очко. Натискаємо на це око і спускаємося донизу ось сюди. І тут буде результат обробки документу. І буде отут написано «пакет не прийнято». В нашому випадку прийнято, в червоному буде не прийнято. І дивимося причину, розбираємося, виправляємо і ще раз відправляємо звітний до тих пір, поки не прийде зелена квитанція. Якщо прийшла квитанція звітний зеленого кольору, і ви знайшли після цього уже помилку, тоді тільки формуємо новий звітний. Тільки після того, як він уже був поданий і був прийнятий податковою. Якщо він постійно червоний, ми подаємо перший раз декларацію і постійно червоний, ми формуємо його звітним до тих пір, поки не подамо зелений. Зрозуміли, да? Я надіюсь, бо я щось вже сама в тих зелених червоних літаках <laughs> заплуталась. Все, на цьому коротенько все. Ми з вами розглянули змішаний тип єдиного податку, коли ми перебували і на тій групі, і на тій. Я надіюсь, що вам ця інформація пригодиться, ви її зрозуміли. Якщо в когось виникають все одно питання, пишіть їх під відео. Я буду на всі ці питання відповідати. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, ставте колокольчики. Я думаю, що я вам пригожусь, <laughs> щоб бути у курсі усіх останніх новин. Все. Гарного нам настрою, наснаги і головне, що здоров'я психологічного і фізичного.